Сусідські зашквари – це рубрика, в якій ми обговорюємо новини, які сталися на Росії за цей тиждень, і трошечки намагаємося пожартувати з них, посміятися. Можете долучитися до цієї рубрики, якщо ну, там, вам більше нема чим зайнятися.
Ви знаєте, що ЮТУБ не підтримує розпалення ворожнечі між народами. Будьте обережні у вашій цій рубриці.
Це не розпалення ворожнечі, це просто зашкварення русні. Давайте почнемо з першої новини, а там, якщо будуть якісь у вас до нас замічання, допоможіть мені прикласти це слово, якісь зауваження, то ви про це скажете, правильно?
Так.
Поїхали. Перша новина. На Росії в республіці Тува родинам чмобіків, частково мобілізованих орків, видали вугіль та баранів. А на Сахаліні родинам, з яких чмобілізували чоловіків, видадуть по 5 кілограмів замороженої риби. Ну, ось так. Закон збереження енергії працює всюди і завжди. Баранів забрали, баранів видали. Єдине, я не розумію, ну, риба тут до чого? Якщо з баранами, ну, то все зрозуміло, один баран пішов з дому, одного барана дали, то як рибу сюди приплести? Ну, до чого тут риба? Ви полюбляєте рибу?
Ну, мені її нема такого, я не можу сказати, що я полюбляю, я їм все, що дружина насипе.
А лящів ваша дружина часто дає? Тому що, як бачите, родинам чи мобілізованих на Росії дають зрозуміти, що ті хлопці, які пішли воювати на територію України, отримають лящів від Збройних сил України. Тому і сім'ям дали рибу. Я думаю, це єдине пояснення, чому це так відбувається. Ну і дивіться, як просто керівництво Росії оцінює життя своїх громадян. Барани, вугілля і риба. Ну, невже стільки коштує життя? Мені це не лягає в розум.
Олександре, ви жартуєте над цією новиною, але тут є і драма.
В чому драма знову?
Ви зрозумієте, був випадок, коли мобілізували чоловіка у Республіці Тива, мобілізували чоловіка, дали замість нього барана. Він не пройшов потім комісію, його комісували назад. Але коли повернувся, дружина все-таки вирішила далі жити з бараном, а не з чоловіком. І це велика трагедія у масштабах однієї сім'ї.
Я думаю, що зовсім скоро вийдуть серіали «Баран кохання», <laughs> він буде називатися саме про ту ситуацію, яку ви зараз описали. Ось нам в коментарях допомагають, пишуть, що риба то до вагітності, а це значить, що якщо забрали чоловіка з сім'ї, сина якогось, то нічого, русські жінки ще нарожають, тому саме й видають рибу. Можливо, ми не знаємо, знаєте, ось дали їм баранів і рибу.
Можливо, ми не знаємо традиції цієї республіки Тува і Сахаліну. Можливо, там на поминках прийнято брити баранів і лизати рибу. І тому їх одразу готують, щоб сім'ї не заморочувались, не купували на поминки тих, кого відправили, собі вже не витрачали кошти. І таким чином все буде готово. А якби це баранів дали не в республіці Тува, а десь там, наприклад, ну, в більш південніших регіонах і більш гірських регіонах, то ми б знаємо, як би відбувалися поминки за участі цього барана. Да, Кадиров, дивишся мене там? Думаю, сейчас, ну, на месте их должен был быть я в этой республике Тува. <laughs> Ні, друзі, барани. Я, ну, не вкладається мені в голові. Людей забирають, баранів дають. От, ну, як так можна? Як так можна, пане Максиме?
Але, Олександр, ви повинні розуміти, що не все так однозначно. Могли і взагалі нічого не дати.
Ну так, могли не дати.
А так, все-таки баран.
<laughs>
Все-таки хоч якась компенсація, але є. Все-таки не дарма там людина одружувалася, якась жінка, не дарма сім'я ростила дітей.
Угу.
Все-таки це якась компенсація несправедливості. Я вам, ну, треба шукати у всьому якісь плюси, але і помічати мінуси також.
Ну, ось ви правильно сказали. Родина жила собі, там налаштувала собі життя. Ні, тут забрали чоловіка, замість нього дали барана. Ну, баран. Хоча ми ж не знаємо, які там чоловіки в тій республіці Тува. Може, вони тільки стоять оце, жують весь час щось і блеють. Бе, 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 і там, ну, жінка навіть і не помітить різниці, знаєте, ну. Що то лежало на дивані, що то стоїть в сараї, нічого не робить. А так барана можна постригти собі, кожушок якийсь зробити.
Угу.
Може ж таке бути?
Можливо, можливо.
Може таке бути. До речі, в Туві відзвітувалися, що видали 91 барана. Це значить, що з усієї республіки Тува змогли зловити лише 91 чоловіка на мобілізацію.
Угу.
А ось якби не, ну, чому не дають овечок, чому лише баранів дають? Ось теж, оця овеча дискримінація.
Я з вами повністю згоден. З приводу дискримінації не повинно бути дискримінації між баранами і вівцями. Це, ну, один вид. Барани і вівці – це один вид.
Так, так.
Скоріше всього, зараз готують часткову мобілізацію жінок і потім уже будуть видавати овець.
Будуть видавати овечок. Нікіта каже, що в мене трошечки починає сідати батареєчка, тому я її зараз поміняю.
Сідає батарейка, так? Угу.
Ось пишуть правильно, це дають баранів, щоб не було помітно різниці в сім'ях між чоловіком. Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, скільки страйків у нас уже є? І нагадайте, можливо, хтось, допоможіть мені, можливо, до нас щойно хтось доєднався. Чому ви прийшли до нас на ефір?
Ви, я бачу, Олександре, ну, силоміць втягуєте мене у ваш ефір, що заборонено правилами інспекторування YouTube-проєктів.
Це можете не допомагати, я замінив батарейку і можу сам розказати. Друзі, Максим Терпиленко, правильно?
Так.
Це інспектор корпорації YouTube, який прийшов сьогодні проінспектувати наш YouTube-проект «Шипшина ШОУ» і дати дозвіл на продовження нашої діяльності або закрити наш проект. Тому для того, щоб...
Мені подобається, як ви так жартуєте на цю тему. Мені дуже подобається, що у вас тут можна користатися так своїм почуттям гумору і з приводу баранів, і з приводу того, що у вас вже, вибачте, 2 страйки за сьогоднішній ефір, а 5 максимальна кількість страйків, але ви тримаєтесь, і мені подобається, що ви зберігаєте толерантність ведення ефіру, і намагаєтесь підтримувати рівноправність і не розпалюєте ворожнечі навіть в такій складній ситуації, в якій ви зараз опинився український народ у відносинах із сусідами.
З кацапами, да?
Так.
Дивіться, просто раніше я вів цей проект з Артемом Фісюном, і діяльність з ним мене навчила, що не потрібно виказувати свої емоції, які мене турбують під час ефіру. Все, що я думаю про вашу мету сьогоднішнього приходу, ми з вами поспілкуємось після ефіру. А зараз, друзі, я хочу вам подякувати за вашу активність, починаючи з першої новини. Швиденько переглядаю, чи немає в нас донатиків. Донатиків немає, тому ми переходимо до наступної новини. Якщо є, то вже після наступної новини я їх прочитаю. Наступна новина. В Курській області відмінили День варення. Відмінили День варення. Свято планували провести декілька днів тому, але в останній момент було прийнято рішення усе варення, пряники, мед та інші смаколики передати на армію. Тому що хлопцям з російської армії це потрібніше на фронті. Ви бачите, які добрі люди. Все варення, яке в них є, вони віддали хлопцям на фронт. Не каски, не автомати, не бронежилети, ні, варення. Тому що, а вдруг у них горло болить, а немає варення з малини. А вони і все, вітаміночки собі поповнили. Наскільки турботливі жителі куряни вареничко передали хлопцям на передову. Ну це прям класна допомога. Вони б ще свіженького батончика і молочка їм туди завезли, і тоді, ну прям взагалі, все як потрібно. Вареничко вони передали. Ну, можливо, ще, знаєте, цим варенням малиновим воно комусь врятує життя з російських чи мобілізованих. Коли почнеться наступ українських збройних сил на позиції орків, то хтось зможе вимазати собі варенням голову і прикинутися мертвим. Ну, типа, все, мене вже ранили, буде лежати, <laughs> стогнати. І варення таким чином врятує йому життя. А можливо, Знаєте, ще є така конспірологічна в мене теорія. Вам буде цікаво, YouTube же ж любить конспірологію. Можливо, за росіян на фронті воює бойовий отряд Карлсонів. А що для Карлсона головне?
Варення?
Варення!
Цікаво.
Конечно же, варення! Я вже бачу, як вони це...
Цікаво. Цікаво.
Можливо, до речі, дрони, які зараз літають, це не дрони, а Карлсони. <laughs> Так.
Цікава, цікава ідея. Не виключено навіть, що це варення, уявіть, яке везли великою фурою через Керченський міст, і банки постріляли, і що сталося з мостом, так?
<laughs> Так, можливо, і така теорія. Погано законсервували ці куряни, курянки, вареннячко, і воно постріляли банки. Гарна теорія.
Так.
Я думаю, що якщо зараз нас дивляться кремльовські пропагандони, то вони завтра озвучать цю офіційну версію.
На Ютубі дуже багато різних відеороликів з консерваціями. Ви можете користатися, якщо хочете законсервувати якесь варення, ви можете завжди в пошуковому рядочку, да, написати рецепт варення, і там буде. Ми декілька каналів російських, до речі, російських господинь заблокували. Вам буде цікаво, Олександр, через те, що по їхнім рецептам, коли виробляється варення, у варенні з'являється ботулізм. І от, надіюсь, там не буде ось цього варення, яке буде ну, от по таким рецептам зроблено.
Класний коментар написала Зоряна Рудзінська. Вона пише: варення потрібне москалям, їхній армії, для того, щоб їх ще і медведі пожирали. <laughs> Смішно. А знаєте, я думаю, можливо, просто в лавах Збройних сил росіян ну, почастішали ці випадки обсирань в окопах. А тепер це дають їм змогу хоч якось відмазатися. Ну, наприклад, там командир приходить і каже: «Сидоров, ты что, опять обосрался, что ли?» А Сидоров: «Да нет, это варенье, это абрикосовое варенье». Сидоров, жри варенье! І Сидоров оце сидить, облизує свої руки. <laughs> Відмазатися. Ну і цікаво, що на початку війни, до речі, коли ці мразі жили в окупованих селах, в окупованих містах, їм щось не було потрібно варення. Тому що вони грабували наше населення, а українське варення було настільки смачне, що вони його жерли постійно. А зараз, коли вони живуть в полях, то їм різко знадобилося вареничко і надіслали.
Дуже-дуже багато агресії, Олександр. От старайтеся більше толерантніше і отак об'єднано, щоб не було стільки агресії. От можна ж сказати інакше, можна ж сказати просто, що Російські господині, це ж все-таки жінки, у них є якась жіноча солідарність, так? І от вони в знак цієї жіночої солідарності, знаючи, що їхні сини і чоловіки поїдають варення із підвалів українських господинь, відправили на фронт варення, щоб вони не лазили по чужим підвалам.
Ви думаєте, саме так вони мислять?
Можливо, треба у всьому шукати позитив. Можливо, скоро таким чином вони відмінять і день пральної машинки, і день унітаза, і також, ну, передадуть все це на фронт своїм чоловікам.
Це смішно, це смішно. Але ж, ну, як вони можуть передати свої пральні машини, якщо, ну, це що, пральні машини українські знову повернуться в Україну? У них же ж нема ні унітазів своїх, ні пральних машин. Нема там дня унітаза.
Ну як це?
День унітаза – це коли, знаєте, мер якогось Сахаліна там чи Боксарів робить огляд свого дворца і показує людям свій туалет. Оце тоді день унітаза. Люди ходять, дивляться, фоткають його, вау, унітаз.
Ну,
І повертаються в свої кущі.
а як це нема машин? Є, а перша версія пральної машинки, вагани і доска.
<laughs> Може бути.
Така ребриста, можливо, все-таки, ну, яка різниця? Вони шукали вихід, у них цього не було.
Ну, давайте про позитив.
Вони шукали вихід.
Не для кого ж українці знають, що зараз українські збройні сили йдуть в наступ, контрнаступ і звільняють наші території, а кацапюри потрошечку тікають. Можливо, за допомогою цього варення і цих смаколиків куряни вирішили підсолодити гіркоту ось цього моменту. Ну, вони ж тікають, бідні плачуть, а так вони тікають, їдять варення, і їм вже не так гірко і не так образливо, що тікати потрібно. Ну, і чим ближче вони втічуть до Росії, тим швидше варення до них дійде. Можливо, це все взаємопов'язано. Можливо, вони почали тікати саме тому, що довго чекати варення. А вони такі: о, ми вже тут, не потрібно, вже давайте нам прям так, перекидайте через кордон.
Угу.
І все, і вареничко у них. А я просто уявляю, ось відмінили день варення. Я бачу, як якась дитина там цілий рік якийсь мамкин пончик. Цілий рік чекав це, ну, його улюблений день в житті просто, в році. Він цілий рік чекав дня варення. Він сподівався, що зараз як прийде, як наїсться варення. А тут відмінили день варення. І він оце плаче, варення нема, свята нема. Що робити? Ще й батіч мобілізували, барана не дали. Все взагалі, що робити? Пончик, не переживай. Ти можеш вступити до, чи мобілізуватися, і <laughs> твоє варення знайде тебе на фронті. Не переживай.
Ставлю вам плюс. Використовуйте білоруські слова для популяризації вашого каналу.
А яке по-білоруське слово?
Ну, у році.
Ага.
Варення де? В році.
А, варення в році.
Да.
Да, в році. Так, ну і я також уявляю, знаєте, оцю картину, зараз ці вояки російські отримують це варення і будуть сидіти у себе в окопах, їсти його оце руками, вони ж, ну, навряд чи в них ложки є. І оце вони їдять його руками, оце замазані ці руки, оці пальці липкі, і тут починається атака Збройних сил України, наших супергероїв. Вони починають оце хапати ці автомати, починають <laughs> гранатою там кидати, граната прилипає до рук, її нельзя зашвирнути. І, ну, і виявиться, що, ну, через те, що їли варення, вони загинуть. І приходить вже російський якийсь генерал до Хуйла Володимировича і каже: Хуйло Володимирович, короче, такое дело, наши проиграли из-за варенья. Путіноїд в шоці, каже, як це? Тобто у нас не керівник, не Шойгу винуватий, варення винувате. І все, пропагандисти Соловйов завтра буде розповідати, що НАТО использует варенье для того, щоб убивати наших ребят. І варення заборонять на Росії, на території всієї Росії. Ось із цього це все може вийти. Відміна Дня варення може призвести до того, що варення повністю заборонять на території Російської Федерації. Ось сумна новина. І Пончик більше ніколи в житті не спробує варення.
Так, дійсно сумно, дійсно сумно. Треба якось розвеселити Пончика.
<laughs> Друзі, а давайте ми не будемо думати про Пончика, будемо думати про нас. Давайте допомагати Збройним силам України. Я знаю, що надійшов ще один донат, який я зараз хочу озвучити. Чи не надійшов ще один донат? Не надійшов ще один донат. Мені чомусь здавалося, що це... Я просто в майбутнє трошечки заглянув. Так, пише Галина Коваль, красунчики, привіт. Це Галина Коваль звертається до мене, тому що це моя мама. Дякую тобі, мама. А я хочу нагадати тим, хто щойно до нас доєднався. Максим Терпиленко, це інспектор корпорації YouTube, який прийшов перевірити наш проект «ШИПШИНА ШОУ» і, можливо, навіть і закриє його до кінця ефіру.
Терпиленко.
Тому для того, щоб цього не сталося, друзі, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі. До речі, як вам День варення? Чи ви святкували колись в своєму житті День варення? Чи знали про існування такого дню варення? Ну і розказуйте про нас своїм друзям. Ось прямо зараз, прошу вас, зробіть репостик посилання на це відео до себе в Facebook. Це дуже сильно допоможе просуванню нашого YouTube каналу. Ось у нас наразі 477 підписників. Я поставлю мету, хтось мені скаже, вона недосяжна, а я вірю, що вона досяжна. Давайте до кінця ефіру зробимо 500 підписників. 23 підписники. Якщо кожен з вас зробить собі посилання в Facebook, то як мінімум від кожного підпишеться по 2 чоловіки, і це вже плюс... по 2 чоловіки, це плюс вже буде 12, а там ще потім по 2, і все, вже 24, вже на один більше, ніж запланували. Робіть посилання до себе в Facebook, розказуйте про нас своїм друзям, долучайте людей в команду ШИПШИНА ШОУ. А ми рухаємося далі до наступної новини.
Нещодавно, поки немає пана інспектора, можна трошечки і попікантніші новини порозказати. Нещодавно мережу облетіли відео, на якому два російські солдати були зненацька знешкоджені українським снарядом з безпілотника. Але відео стало популярним через те, в який саме момент їх застала зненацька. Давайте переглянемо це відео разом з вами. Після того, як оприлюднили це відео, російська сторона видала свою версію подій, згідно з якою один солдат тримає ікону Божої Матері, а другий читає молитву та цілує ікону. Я хоч людина і не віруюча, але здається мені, що так не моляться. Моляться трошечки інакше. А так, друзі, саме грішать. І ці два російські солдати, знаєте, карма одразу їх наздогнала і показала, що за усі гріхи усі будуть покарані. Дуже, знаєте, особливо в той момент, коли там Гойда кричав Іван Охлобистін в Москві на концерті, а Гойда – це заклик слав'ян, ще слав'янських часів до священної війни. І одразу після цього Гойда ми бачимо, як два солдати, давайте казати, називати речі своїми іменами, пестять один одного. Ну що це таке? Ну про яку ікону, про яку молитву ви можете казати, якщо ось ми бачимо, що він йому, строче, він йому відстрочив. Я тепер розумію, знаєте, є мобілізовані, є контрактники, а є строкові війська, так називають. Я тепер розумію, що таке строкові війська. Це ті, які строчать на фронті один одному. До речі, після того, як з'явилося ось це відео, і після того, як це назвали молитвою російська сторона, Гундяєв Кирило, є такий на Росії, це патріарх Кирил, московський патріарх, запропонував усім вірянам і особисто собі 2 дні молитися за здоров'я Путіна. Тепер ми розуміємо, як саме він ці 2 дні збирався молитися, особливо коли він собі замовив сауну і взяв для молитви найгарніших монашечок, які були доступні за номером телефону, там, яким він знайшов в журналі з пікантними голеними дівчатами. Просто, так не моляться, Кирилчику, ми тебе викупили.
Балансуєте на межі, на межі. Дуже, дуже так вправно балансуєте на межі.
Вправно балансую на межі.
Так. Треба, ну, трішки. А вдруг вас дивляться діти? Якщо вас дивляться діти, що сказати дітям? Якщо дитина запитає: тато, тато, чим займаються ось ці два російських солдата?
Вони пестять один одного. На фронті, засумували без жінок довгий час. І вирішили один одному, так сказати, Ракету відполірувати.
Ну, можливо, так, можливо, просто можна сказати, вони граються в Путіна і Сі Цзіньпіна.
В Путіна і всіх інших в Росії.
<laughs> Можливо, можливо.
Або, знаєш, там, знаєте, в дитинстві ми грали в німців там і наших військових, а зараз вони грали в Збройні Сили України і в росіян.
Ага.
І той, хто стояв на колінах, це росіяни, той, хто стояв рівно, це Збройні Сили України.
Ага.
Вони, так сказати, візуалізували події на фронті. Зоряна знову пише класний <laughs> коментар. Та заспокойся, то вони варення таке їдять, яке отримали. Ложок же ж немає, вони вимазали варенням.
Дуже, дуже гарно.
Ну, так, ми розуміємо, про що йде.
Зоряна, ви молодець. Зоряна, ви молодець. Дуже гарно. Мені дуже подобається, як ви це робите.
Так, в Росії на фронті тепер, ну, відправляють строчників, як я вже казав. Мені просто цікаво, що далі там, кого, як далі вони. Якщо зараз камера зафіксує, ну, трошечки розвернуть ракурс там, то як вони скажуть, що це молитва тепер навпаки?
Угу.
Той молився, а той його ближче до молитви підштовхував позаду. Ну от як це може прокоментувати? Просто у них всі, ось у цих москалів завжди відмазки, ну от найтупіше, що можна придумати. Можна ж було сказати, що це не росіяни, що це перевдіті на, ну, європейські війська, а Європа — це загниваючий Запад, де там процвітає цей блуд і все інше. Ні, вони такі, ні, вони моляться.
Справа в тому, що вони часто так роблять, вони просто це називають фейками, але це вже не працює. Статистика YouTube показує, що вже не працює, коли ти все називаєш фейком, треба щось нове. І тому вони от вирішили вибрати іншу стратегію, розумієте?
Ага.
Іншу стратегію підійти до опису от саме цього відео. У нас, до речі, на YouTube немає цього відео, ми його видалили, ви ніде на YouTube не знайдете цього відео.
Ну, ми щойно показали, тому знайдете, друзі. Або не знайдете. Ми ще ж не знаємо, чим закінчиться сьогоднішній ефір. Знаєте, я, ну, ось до того, як працює фантазія цих кремлівських пропагандистів, хто може повірити в таку новину? Я думаю, що навіть сліпа людина, знаєте, яка не бачила цього відео, їй, от як їй розкажуть це відео? А что там происходит? Ну, что, ну, один стоит на коленях и, ну, строчит второму. А наши что говорят? Ну, а наши говорят, что он молится. А, понятно. Ну, в це ж не повірять. Ніхто не повірить в це. Пане Терпиленко. Ось, ну хіба що якийсь Терпиленко російський може повірити в цю новину?
Навряд чи там є багато Терпиленків, я перевіряв це прізвище, не так і багато, а Терпиленків взагалі існує. Ну, а ви ж розумієте, що у них є власна мережа, називається Рутюб.
Рутюб.
Рутюб. Ну, їх важко назвати нашим конкурентом, тому що в них дуже все, ну, як от з автопромом, розумієте, трошки поганенько, трошки напильничком все зроблене. Так от, Ніхто там не може повірити, що російський солдат може займатися тими речами, які описали ви, Олександр.
Що значить ніхто не може повірити? Вони що, не бачать відео і на ньому не видно? Ну, там же все видно, там же все. Знаєте, як то кажуть, я знаю цю змусь.
Можливо, це сирійці. Можливо, це ще хтось, хто воює за...
Ну, ось бачите, навіть ви за 2 секунди можете придумати більш логічні відмазки, а не про те, що, ну, два солдати моляться. Один молиться і цілує ікону. Просто, ну хіба це не богохульство назвати іконою те, що цілує другий солдат?
Можливо, там було татуювання якесь їхнього російського святого, там, Олександра Невського.
<laughs>
Там.
Ні, вони сказали, що це ікона Божої Матері.
Ікона Божої Матері. Бачите, я не...
Ну як можна назвати те, що той цілує другий іконою Божої Матері? Хіба це вже не богохульство? Хіба це не святотатство?
Так.
Ви ж називаєте себе скрепами православної віри в світу.
Так.
Ну що ви робите? Да, кажуть, змусь дурня молитися, він і другу відсмокче. Оце про вас, друзі.
Смішно, смішно. На жаль, так і є.